Так, друзі, всім привіт! І сьогодні моя мрія збулась. По-перше, я знімаю в такому нестандартному місці, але пофіг. От DJI Osmo Action 5 Pro. Я дивився дуже багато відео про неї і так її сильно хотів. До речі, в мене було вчора день народження, мені подарували гроші, і я собі купив оцю крутішу камеру. Реально, дивіться, яка вона класна. Послухайте. Да, реально дуже класна. І я вже замовив собі мікрофон від DJI. На жаль, я його не купив, тому що не було. Але все одно, от, як в айфонах. Кайф. Так, як вона. Ага, я поняла, як вона відкривається. Вот, дивіться, друзі, дивіться, це вона. Вот, вот вона, красунечка. Спершу відкриваємо аксесуари. Так, я думаю, ми вже по картинці розуміємо, що тут буде. І погнали відкривати. Да, друзі, це воно. Це воно, це що я бачив на всіх відео. Кейс. Ай, уф, уф. Так, цікаво. Ага, поняв. Ці китайці, вони так це все запечатають. В них дуже класна ця страховка, можна сказати. Дивіться, такий от кейсик. Відліпляємо на ліпочку. Все, тепер всі мої подальші відео будуть саме на цю камеру і саме на мікрофони від DJI. От, оцей кейсик, офигеть. Так, що в нас далі? Далі в нас батарейка. Зараз. Батарейчка. Вона насправді така мала, подивіться, вона дуже манюня маленька. Офигеть, дивіться. Вона супер маленька. Дивіться моя рука і дивіться на батарейку. Офигеть. О, оце, мені здається, класна штука. Тут є така зігнута площадка для того, щоб знімати на якійсь поверхні. І погнали до нашої камери. Ага, це ще не все. Ще є кабель Type-C чи USB-C, неважно. І наклеєчки. Просто наклейки. І погнали тепер до самої камери. От я собі тут під'їдаю морозиво з карамелю.
Комусь хто їсть, смачного. Вот сама і камера. Вот вона, дивіться, яка красуня. Зараз ззаді мене, ззаді камери сидить мама. І зараз я мамі покажу камеру. Бо, якщо чесно, я сам живу. Офигеть. Oh my God. Дивіться, яка вона класна. Офигеть. Мої подальші відео будуть саме на ось цю камеру. Я купив ще сімку зразу. От сімка. Зараз сімку розкрию. Оп. До речі, ті, що починаючі блогери, всім раджу це купити. Дивіться, як воно тут запечатано. Бачите, воно тут в такому. Зараз відкрити. Зараз попросимо про допомогу в маму. Мам, відкрити, будь ласка. Офигеть, оце камера, друзі. Такий от екранчик, от я, привіт. Отам в телефоні я, отам, отам, привіт. Да, це якраз воно, то, що я і хотів. Так, цікаво, як воно відкривається, бо, якщо чесно, я не знаю. А ні, тепер знаю. А, вот, походу, ось це треба вставити сюди. Так, защелкнулось. Походу, є. Ну, вона. Зараз подивимося, скільки на коробці пише, що вона важить. На коробці, якщо чесно, нічого не написано. Але вона важить десь, я знаю, ну, десь грам 100, можна сказати, грам 200. Мені здається, в мами виходить, але так, мама вийшла. Пишіть в коментах, дякую, мама. Упс. Вставляємо камеру. Не треба. Мама питається, чи велику треба. Я кажу, ні, нашу. Так. Так. Так, стоп. Надіюся, вона підходить, бо нам в магазині казали, що підходить.
Можете допомогти? Окей. Закриваємо і погнали її включати. О, оцей звук, дивіться. А зараз ми будемо вибирати нашу мову. Так, зараз попросимо, щоб мама нас підзняла. Так, от дивіться, тут є така штука. Я вибираю собі французьку, бо я русський, а українського нема. Вибираю французьку. Ага. Тут треба відсканувати від одного до додатку. Так що, коли я вже все настрою, я включуся. Так, друзі, я не зміг її настроїти, але я прийду додому і її настрою, тому що тут в мене є додаток, але чогось вона не хоче його шукати. О, дивіться, я нажимаю, і воно, бачите, включається. О боже, такий класний екранчик, офигеть. Да. Ну, окей, вот така от штука, дивіться. Ignorer, démarrer. Вот, дивіться, який кут огляду класний. Офигеть просто. Ні, ну реально дуже класна камера. Тут можна вибирати відстань, можна приблизити, відблизити, і навіть якщо приближається, все одно якість офігенна. От бачите, там якісь людішки ходять. Ну, дуже класно. І ще плюс оця штука дуже класна, офігенна. Дуже класно. Ну і всі подальші відео будуть на ній. Так, ми записали. І зараз дивимося, який саме звук є на цій камері.
Реально дуже класна камера.
Офігенний звук.
Можна вибирати.
Так що, друзі, ставимо лайки під це відео. Всі подальші відео будуть на ось цю камеру G Osmo Action 5 Pro. А, що можу сказати? Дуже класно. Зараз ми вставимо кейс. О, так, значить, якщо у нас. Зараз я її виключу, щоб нічого тут не збилося у нас. Вставляємо її. Оп. І вуаля. Закриваємо. І все. Воно просто дуже класно. Так що ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, щоб ми набрали 1000 підписників. І всі подальші відео будуть на ці камери і на мікрофони, які прийдуть, і я добавлю до цього відео.
Так, друзі, це продовження нашої розпаковки з DJI Osmo Action 5 Pro з моєю камерою. А це, вгадайте, що прийшло? Такі от посилочці. От таке от. Це мої довгождані і найочікуваніші мікрофон младший. Це в нас DJI Mic Mini. Я його ходив, шукав по всій Бельгії. Ну, як по всій, в Лєжі шукав повсюди, але ніде так і не знайшов. І я такій мамі кажу: "Мам, давайте, може, замовимо, типу, їхнього головного сайту". Вона каже, типу, давай. Ми сіли якраз в цей день, коли я купляв собі камеру, сіли і замовили. І воно прийшло десь за пару днів. Там писало ще, що від 9 до 5. Типу, від 9:00 до 17:00. Так, зараз треба бути обережно. Опа, пішло. Так. Капець, дивіться, як вони його запакували. Це просто якийсь кайф. Дивіться, яка велика, якась тут, якийсь папір великий. От якраз і ці мікрофони долгождані. Я їх так давно хотів. Так, давайте подивимося, що тут є. Тут є сам ресівер, приймач, є мікрофони, є, здається, магніт. О, до речі, і сумка є. Сумка є для цього, для мікрофона. Є сам кабель і магніт. Погнали. А, чого воно так? Да, ті китайці, вони так запакують, капець. Зараз попросимо допомогу у мами. Мам, допоможіть, будь ласка. Там навіть є сумочка, прикиньте, от дивіться, тут намальовано. Тут, тут. Я не знаю, що Ножниці?
Де мені Там є такі.
А, таке для манікюру.
От.
Ця?
Клас, друзі, це просто кайф, просто кайф. Так, вот така плівка, як на якихось айфонах чи де. Фу, в мене аж якось так непривично розпаковувати нову річ, яку я ще не розпаковував. Так, як вона взагалі відкривається? А, от, походу, так. Да. О, а, це кайф, а це кайф. Вай, вай, вай. Так, як завжди, у всіх DJI є всякі інструкції, всяке таке. Це нам не потрібно, тому що я вже знаю, як з цим гратися і, в принципі, розбиратися. О Боже, а ця плівка. Ой, воно, як знаєте, такий, типу, як слайм, як сквіш. Я навіть не знав, що в DJI є своя марка. Прикольно. Отакий от класний, наскільки я знаю, не промокрений сумочка. Вай! Нас зразу зустрічають такі шумодавчики. О боже, які вони м'ягенькі. А, які вони гладенькі. Офигеть. От перший такий чорний. Такий от чорненький. Так, зараз я тут на столі зроблю місце. Потім я вам покажу, що робиться на землі. Так, я поверну трошки камеру сюди. Оп. Другий такий сіро-чорний якийсь, біло-чорний. Ну і ще два таких самих. Чорний і біло-чорний такий от. Такий. Зараз я їх розставлю, щоб було красиво. О, це якраз вони. О, це якраз. Оце це, що я так. Ага, тут ще є, крім самої коробки, є саме кабель. В мене вже тих каблів реально багато. В мене і від телефона, від планшета, від всього. А, це саме штука для того, щоб підключатися до камери. У мене камера є, але там нема такого роз'єму. То я буду користуватися тим, що є. Так, далі. Дуже запакований саме кабель, шнур. Так.
А, як воно відкривається? Опа. О, є. Такий от, ну, реально можна сказати, довгий шнур. Це, здається, на Type-C чи на USB-C. Не знаю, як це називається. І, надіюся, та оце воно. Ой. Це якраз такі пахучки, щоб. Ну, якщо чесно, не знаю, для чого це. Так, що в нас тут в коробці вроді вже нічого немає. Ага, тут ще є маленькі маленькі такі кишенечки, де можна щось вкласти. Бачите, тут раз велика, два і три. Тут можна хранити всякі штуки. Дивіться, яка малесенька коробочка. Офігеть. Але дуже тяжка. Ну, десь грам 100, можна сказати, 50. Є. Блін, реально китайцям респект. Тому що вони реально прикольно запаковують. Oh my God! Ой. А, оце кайф. Так, вот така от коробочка, і відкриваємо. О, да! Оце да, оце да. Зараз приміряємо. Да, просто кайф. Значить, зараз я підключуся до мікрофонів і вже покажу саме, як вони записують звук. Так, друзі, це новий мій мікрофон. Просто кайф. Ну і зараз подивимося, що з звуком. Так, друзі, я вже все розібрався. От в мене моя камера. Я вже свій мікрофончик підключив до камери. І от, бачите, я говорю. А, бачите? Тут є такі штучки, і вони підтягуються. Зараз подивимося на звук. Так, друзі, сьогодні я купив собі новий такий мікрофон DJI Mic Mini. Дуже класний і дуже офігенний. І зараз ви подивитесь на звук. Десь тут буде з екрану збоку звук саме з DJI Mic Mini. Зараз послухаємо. Так, друзі, сьогодні я купив собі новий такий мікрофон DJI Mic Mini. Дуже класний і дуже офігенний. І зараз ви подивитесь на звук. Так, десь буде тут зараз в якійсь маленькій клітиночці, може, десь там буде звук. <coughs> А ми погнали до саме з шумодавом. Чи як це, чи для чого це, я не знаю. Магнітик вилетів. Причіпляємо шумодав. Чи як це називається?
Так. Вау, дивіться, який прикольний. Да, зараз я вам дещо покажу, один прикол класний. Оп, і нічого не відтягує. От поставив і сидить собі. Зараз дивіться, бачите, тут на камері є такі штучки, бачите, я стукаю по мікрофону, і воно, бачите, тут є такі штуки оранжеві. Так що погнали пробувати з цим. Так, а це звук саме зі таким шумодавом. Зараз подивимося на звук цього. І звук з камери, але з тою штукою буде десь теж збоку. Або там, або там. Зараз послухаю.
Так, а це звук саме зі таким шумодавом. Зараз подивимося на звук цього.
Да, кайф. Просто бомба. І сьогодні, напевно, ще вийде влог. Точніше, не влог. Так, сьогодні вийде влог, по-перше. А по-друге, якщо в мене вийде, то може і вийде летсплей. Я знімлю летсплей на якусь гру з новою камерою, з новим мікрофоном і всяке таке. Так. До речі, я десь бачив, що можна мікрофони класти в коробку разом з тим пухом. І кажуть, що він вміщається. Погнали, подивимося. Так. Так. На другий начіпляємо. До речі, може, десь на днях або коли я докуплю таку штуку малесеньку ще на мій телефон. Саме зараз я вам покажу, секунду. Саме ось це. Ось цю штучку. Це вроді тільки для 15 і вище, а я собі докуплю таку на свій телефон. Так що дивимося, чи вміщається, чи ні. Так, от я поклав дві петлички <clears throat> саме з пухом у коробку саме. Зараз ми витягнемо ось цю штучку. Ставимо її на своє місце.
Десь тут має бути така защёлка. А, ні, вона була без защёлки. Ставимо наш. Ось це наш, цей, наш, цей, наш. Так, є. І закриваємо. Да, все, дивіться. Таке відкриваємо. І воно з такими пухами, пушками. Пушками, да, це просто пушка. Так що, що можу сказати? Тим, що починають свій YouTube канал, та як я, і хочуть розкручуватись на ньому, раджу всім купити саме камеру Osmo Pocket, Osmo Action 5 Pro і саме навушники DJI Mic Mini, тому що Mic Mini — це зараз просто клас. Коротше, є три брати. Оце молодший DJI Mic, DJI Mic Mini. Є старший, це DJI Mic 2, і є молодший, це просто DJI Mic. І, в принципі, я дуже радий своєю покупкою. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал, і будуть багато відео, будуть всі відео з цим мікрофоном і з камерою DJI Osmo Action 5 Pro. Всім дякую за цей обзор, всім бай!
Так, друзі, і ще я вам забув дещо показати, що саме входить весь набор у цю покупку. Входить 4 таких шумодавів, два магніта, дві петлички, ресівер, саме кабель для камери, зарядка для ось цього кейса, сумка і вроді все. Так що дивіться, що в мене робиться на землі. Мені прийдеться зараз це все прибирати, а я вам кажу па-па і до зустрічі.